Незважаючи на зимове міжсезоння, Україна і, зокрема, Львівщина, живе футболом. Вітаю в ефірі ТРК Львів. Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. І сьогодні у нашій передачі ви дізнаєтесь про таке. Карпатам 50. Найпопулярніший клуб Західної України відзначає ювілей. Стрийська скала вийшла з відпустки без капітана. Переможець Кубка Вараксіна визначився у принциповому дербі між Карпатами та футбольним клубом Львів. У Стрию відкрили новий майданчик зі штучним покриттям. В гостях у рубрики «Пас обличчя» колишній арбітр ФІФА Ярослав Лемех.
Запрошуємо вас на програму «Пас».
У п'ятницю, 18 січня, футбольному клубові «Карпати» виповнилося 50. Керівництво зелено-білих з цієї нагоди запланувало ряд урочистих заходів, що триватимуть упродовж року. А тим часом вболівальники карпатівської команди вже почали святкувати день народження улюбленої команди. Ось так красиво запалюючи фаєра в центрі міста та на високому замку в суботу ввечері фанати Карпат розпочали святкувати ювілей зелено-білої команди. А днем раніше, 18 січня, на саме день народження команди у приміщенні головної пошти Львова відбулося спеціальне погашення поштової кореспонденції. На цьому святкування не закінчується, а лише розпочинається.
Впродовж цілого року в нас будуть відбуватися дуже-дуже багато заходів. Хотілося б найголовніше, на мою думку, на думку керівництва клубу, щоб до святкування були долучені якомога більша кількість людей. Тобто ми б хотіли донести оцю ідею Карпат, ідею цього ювілею, філософію клубу до кожного там жителя Західної України. І хотіли, щоб якомога більша кількість людей взяла участь у цих заходах, в цих святкуваннях і долучилась до клубу, стала ближче до клубу, щоб ми стояли пліч-опліч зі всіма, з владою, з громадою, з вболівальниками.
Святкуватимуть Карпати протягом року, як і годиться, помпезно та з розмахом. Зокрема, найбільші урочистості заплановані на 14 липня. Саме у цей день до Львова завітає провідна європейська команда, яка поміряється силами з Карпатами.
Тему Карпат ми продовжимо у наступній програмі, тож не пропустіть, журналісти ПАСу підготували низку цікавих матеріалів про зелено-білу команду. Тим часом сучасні Карпати перебувають на тренувальному зборі у Туреччині, де проводять перший тренувальний збір. Болгарський фахівець Ніколай Костов на першому етапі підготовки робитиме ставку на фізичну підготовку гравців. Відтак спаринг-матчів на цьому зборі не буде. Сьогодні вийшла з відпустки і стрийська «Скала». Перший етап підготовки малиново-зелені проведуть на своїй базі у Моршині. Вже можна говорити і про перші втрати у команді. Мова йде про капітана Михайла Басараба. Це підтвердив нам у телефонній розмові і головний тренер «Скали» Володимир Рева.
Тут немає ніякої тайни. Ось це якби так на російській мові свершившийся факт. Тобто він мав вільний трансфер, і сьогодні він, наскільки нам відомо, гравець Тернопільської Ниви. Думаю, що настрій вже не новорічний, а робочий. Ось всі приїхали після тих індивідуальних завдань, які ми давали, з відповідною вагою. На неділю у нас заплановані якби стандартні моменти медичного поглибленого, значить, тестування, потім тестування фізичне. Ось, і закінчимо цю неділю якби контрольною грою з командою Буковина Чернівці.
Більше про новини з табору стрийської команди дивіться вже у наступних наших передачах. Але те, що у клубі думають про майбутніх своїх вихованців, факт незаперечний. Яскраве тому підтвердження – черговий футбольний майданчик зі штучним покриттям. Напередодні новорічних та різдвяних свят у Стрию відкрили новий міні-стадіон. Незважаючи на морозну погоду та сніг поблизу Стрийського аграрного коледжу людно. Студенти з хорошим настроєм приходять на спортивний майданчик, аби стати свідками урочистої церемонії відкриття футбольного поля зі штучним покриттям.
Добрі друзі допомогли йому зробити, втілити цю мрію в життя.
Друзі директора – це керівники футбольного клубу «Скала». Саме вони втілили мрію у життя ось цих маленьких хлопчаків. Дмитро та його колеги роблять лише перші кроки у футболі. Відтепер майбутні спортсмени будуть займатися улюбленою справою не на снігу, а на зеленій травичці зі штучним покриттям.
До того часу от особисто ми займалися на полі, яке не є, по-перше, форматне, тому що не є стандартним по розміру, по-друге, не було належного уходу за ним.
І там яма на ямі, таке враження, що можна і ногу там зламати деколи.
І ось довгоочікувана мить перерізання стрічки. Відтак новий стадіон зі штучним покриттям у Стрию відкрито.
Тут партнерство. Ми дуже прагматичні, тому ми насправді хотіли, щоб наша стрийська філія Академії Скали мала де займатися в футбол. Директор хотів, щоб його студенти також мали. Тут співпали наші інтереси, плюс підтримали хлопці, які просто фінансують футбол, і маємо таку справу. Правда, для Стрия треба таких 5-6 майданчиків, але один зроблений, зроблений професійно, гарно. Тому я дуже радий, що співпали інтереси влади, керівництва технікуму і нашої як академії.
Хай киплять стадіони, але і знову поле стінами є без.
Це є дуже важливо взагалі, як і для академії, так само і для мешканців Стрийщини. Тому що на цьому майданчику ми навіть зараз бачимо, так що діти, це, напевно, 2001 рік або 2000, вони мають можливість займатися. Так? І після цього, коли вони тут виростуть, вони зможуть піти до нас в клуб. Але це не є навіть саме основне. Саме основне це є це, що вони ведуть здоровий образ життя.
Відрадно, що до відкриття такого майданчику долучилася і влада.
У нас є велика проблема з зайнятістю дітей і взагалі з їхнім дозвіллям. І це є велика біда, тому що у нас діти фактично є яко не залучені ні до громадського життя, ні до спортивного життя. І навіть це все, що було збудовано ще колись за Радянського Союзу, воно поступово було знищене. Тому таких майданчиків треба, вони фактично мають бути в кожному житловому кварталі, в кожному місті чи в кожному селі. Це є перший крок до того, що дітям треба показувати, чим слід їм займатися і з чого треба починати своє життя.
Те, що ця подія для Стрия особлива, підтверджує і присутність почесного гостя. Президент ПФЛ Мілетій Бальчос черговий раз переконався, на Стрийщині велике футбольне майбутнє.
Такі майданчики, якщо говорити про їх значимість, це дуже важливо для дітей. Чому? Тому що ми бачимо, це, мабуть, перший майданчик такий у Стрию. І розмовляючи з Миколою Івановичем і з його партнерами, я знаю, що це не останній майданчик. Ці майданчики дають можливість займатися дітям футболом і взагалі спортом круглий рік. Тому що, ви бачите, він зелений, снігу немає, почищено, все добре. І я знаю, що в планах ще збудувати футбольний стадіончик невеличкий, але з штучним підігріванням, і тоді взагалі буде дуже добре.
Після посвяти поля наступає тривожна мить для усіх. Перший символічний удар по м'ячу. До круглого підходить президент «Скали» Микола Кміть, а місце у воротах посідає отець Іван.
<laughs> Ну, отець постійно у Моршині займається футболом, тому це не просто священник, а це священник, який кожен раз в тиждень грає в футбол, тому не так просто було забити оцього.
На цьому подарунки для юних футболістів не закінчуються, адже наступного року на Стрийщині планують відкрити ще два футбольних поля, тепер з натуральним трав'яним покриттям. Традиційно на початку року проводиться, мабуть, найстарший дитячо-юнацький турнір на Львівщині. Мова йде про Кубок Володимира Вараксіна. Цьогоріч у змаганнях, які беруть свій початок з далекого 1980 року, взяло участь 8 команд. Хто став володарем почесного трофею, знає Василь Тріска.
Загалом усі поєдинки турніру впродовж 3 днів тривали в універсальному залі СКА. 8 команд, розділених на дві групи, за коловою системою визначали учасників стикових матчів. У боротьбі за третє місце зустрілись юні майстри шкіряного м'яча з Івано-Франківської Ніки та Львівської з ДЮСШОР-4. У напруженій боротьбі перемогу святкували представники Прикарпаття з рахунком 2-1. Вирішальний поєдинок став повторенням двох останніх фіналів меморіалу Вараксіна. 12-річні вихованці з ДЮСШОР Карпати проти своїх однолітків з ДЮФШ Львів. Обидві команди своїх суперників у підгрупах обіграли без особливих проблем і абсолютно заслужено вийшли до фіналу. Цікаво, що глядачі стали свідками принципового львівського дербі Карпати ФК Львів у фіналі Кубка Володимира Вараксіна вже третій рік поспіль. Нагадаємо, у 2011-му основний час закінчився в нічию 2-2, а серію пенальті краще виконали городяни 3-2. Натомість рік тому Карпати взяли реванш 2-1. До гри ніхто не сумнівався, що й цьогорічний фінал пройде не менш цікаво, але дійсність виявилася дещо іншою. Вже на другій хвилині лідер атаки ФК Львів Артур Ременяк відкрив рахунок у матчі. Мінімальну перевагу підопічні Олега Яремчука утримували майже до свистка на перерву. Але на останній хвилині першого тайму карпатівці зусиллями Любомира Степанчука відновили рівновагу. Переломною у грі стала середина другої половини зустрічі, коли городяни забили два голи поспіль. Спочатку все той же Артур Ременяк вдруге вивів свою команду вперед, а за 2 хвилини Максим Занько подвоїв перевагу ФК Львів. Карпати, щоправда, намагалися змінити перебіг подій на майданчику на свою користь, але всі їхні намагання в атаці виявилися марними. Натомість їхній суперник не лише надійно грав у захисті, а й проводив гострі контратаки. І зрештою на 36-й хвилині Артур Ременяк оформив хет-трик і практично поховав всі надії зелено-білих врятувати гру. А остаточний підсумок матчу підвів Артур Рябов, який провів п'ятий гол у ворота Карпат на останній хвилині гри. Отож 5-1 впевнена перемога ФК Львів.
Ми до того турніру особливо готувалися, тому що це є, проводять Карпати. І ми знали, що це є, можна сказати, дербі між двома командами. Це є Карпати і футбольний клуб Львів. По-особливому я так з хлопцями розмовляв. На даний час ми пройшли дуже складну ігру. Це Ніка, Івано-Франківськ.
Хороший підбір гравців, але Карпати є Карпати. Карпатів завжди карпатівський дух. Ну, але, розумієте, якщо є десь робота цілеспрямована, і цей труд дармо не пропадає. Я завдячую своїм хлопцям, батькам, які зараз, можна сказати, ми існуємо за рахунок батьків. Хотіло би, щоб керівництво міста пішло на уступок, щоб ми зробили хорошу конкуренцію в західному регіоні. І тому що зараз так футбольний клуб, можна сказати, нікому не потрібен.
Далі відбулося нагородження усіх лауреатів турніру як команд, так і найкращих гравців в амплуа. Для учасників меморіалу Вараксина та номінантів призи надали Володимир Єзерський, Василь Каспаревич, Мирон Маркевич та Федерація футболу Львівщини.
Я би хотів подякувати директору цього залу, людині, яка так само колись працювала з Володимиром Ігоровичем Вараксином, Мирону Івановичу Лялику, також всім спонсорам, які надали допомогу в проведенні цього матчу, Василю Івановичу Каспаревичу, постійному нашому спонсору, Володимиру Єзерському, якого представляв сьогодні його брат, який завжди підтримує, він був один з учасників колись цього турніру. Приємно, що на ньому присутні такі вихованці Володимира Ігоровича, як Степан Юрчишин. Хотів би також подякувати Мирону Богдановичу Маркевичу, який також дав призи для сьогоднішніх наших учасників.
Таким чином, після десятирічної гегемонії Карпат вдруге за останні 3 роки володарем трофею стають вихованці дитячо-юнацької футбольної школи Львів.
Чудовий подарунок директору, адже у перший день 2013 року директор дитячої школи футбольного клубу «Львів» Ярослав Лемех відзначив ювілей. Колишньому арбітру ФІФА виповнилося 60. Сьогодні Ярослав Лукич є гостем нашої рубрики «Пас обличчя». Інколи здається, що життя таких людей, як Ярослав Лемех, розписане по хвилинах. Судіть самі, колишній арбітр ФІФА. Тепер інспектує матчі за участю команд першої ліги. Паралельно очолює чи то пак намагається врятувати дитячу школу футбольного клубу «Львів». Відтак часу на сім'ю залишається обмаль. Тим не менше, коли батько вдома, вже дорослі сини Володимир та Богдан відчувають татову присутність.
Останнім часом я більше практикую приготування зранку після ранкового заняття, якісь приготувати такі вітамінні соки. Ну, в даному випадку так склалося в нас, що те, що є під руками, тим ми користуємося, яке є достатньо корисне, яке приносить всім. Я маю на увазі такі фреші, в першу чергу, от яблука з морквою, де я готую для себе, для своєї сім'ї, своїм дітям в будь-який час, особливо краще зранку, а можливо і вечором.
Давайте за вас, за вашу сім'ю.
Вже не кажу. Так, самий правильний тост в таких випадках це є за нас, за нашу сім'ю, з такими напитками, які допомагають нам продовжити нашу спортивну кар'єру.
Ярослав Лемех народився та виріс у Львові, закінчив 37-му школу, яка і заклала у ньому фундамент розумної людини.
Я виріс в районі Винниківського базару, це по вулиці Личаківській, і навчався в середній школі номер 37. І це була школа загальноосвітня з поглибленим вивченням французької мови. І в той час це була достатньо сильна школа, де були викладачі з Франції, українці, які давали нам не тільки знання по французькій мові, але так само і сповідували високу культуру.
У дитинстві Славко перепробував ледь не усі ігрові види спорту, що культивувалися у школі, але зупинив свій вибір на футболі. Згодом талант юнака помітили у школі Карпат. Саме її Ярослав Лемех і закінчив. Далі була успішна кар'єра нападника у Красилові, Рівному та армійській команді Львова.
1 числа ми приймаємо присягу військову, і зразу ж 2 числа ми граємо чемпіонат Збройних сил Союзу на стадіоні СКА. І виграємо цей турнір або цю зону, і потім їдемо на фінал в Київ. І якраз наш прикарпатський, а ігри були дуже достатньо такі серйозні на високому рівні, тому що приїжджали команди з-за кордону, там ті, що групи радянських військ там в Німеччині, в Венгрії, з Монголії. І то були дуже високий рівень змагань, бо там грали відомі майстри. І ми в Києві, в даному випадку з моєю участю, ми стали третіми призерами Збройних сил Радянського Союзу.
Після успішного закінчення Інституту фізичної культури Ярослав Лемех працює 20 років у спортивному клубі «Берізка». Саме з цього клубу наш герой і отримав відрядження до Німеччини, де протягом 3 років навчав дітей фізкультурі, а паралельно виступав за один з німецьких напівпрофесійних клубів.
Це була команда другої ліги, команда Нойштреліц, ТСГ Нойштреліц, де я от на протязі того часу, поки я перебував в Німеччині, я за них грав. Був навіть період часу такий, по якому я там став кращим бомбардиром, тому що грав десь в нападі, тому що ми по рівню підготовки, я маю на увазі ті, хто там були з нашої сторони, були сильніші, а німці такі напіваматори були. Дуже багато революційних моментів, які до сих пір пригадуються, які тоді започатковувались були відносно організації тренування, організації виїздів, харчування, відношення, дуже багато чисто німецької такої пунктуальності.
Після пізнавального та повчального відрядження Ярослав Лемех повертається до рідного Львова, де виступав на аматорському рівні за команду «Винник», а згодом отримав пропозицію, яка змінила його життя.
Мені вже було за 30, а я ще грав в футбол, бажання було, здоров'я було. І тому ті товариші старші, які Вже займалися суддівством, які були арбітрами. Ну, бачачи, що в мене є така можливість і десь бачили в мене якийсь потенціал, я маю на увазі і В'ячеслава Чекаса, і Ярослава Грися, які так поступово мене спонукали до того, щоб я перейшов в суддівство.
Як арбітр Ярослав Лемех зумів реалізувати себе максимально, пройшов увесь тернистий шлях, починаючи від районних змагань і закінчуючи міжнародними.
18 матчів ми провели міжнародного рівня. Це мається на увазі відбірковий чемпіонату світу, відбірковий чемпіонат Європи, Кубок Кубків УЄФА і Кубок Інтертото УЄФА. То були і деякі товариські матчі міжнародного рівня. От одна з перших таких поїздок футбольної міжнародної кар'єри була поїздка в Шотландію, коли ми в бригаді, я, Василій Мельничук і Михайло Овчар з Івано-Франківська, з Калуша, судили збірну Шотландії і збірну Фінляндії. Дуже запам'яталося, особливо ігри в Шотландії, коли весь стадіон співає. Коли перед початком змагань, а особливо національних збірних, в шотландських строях і з музикою виходять, десь в мене навіть та касета є, виходять і співають пісні.
Але на початку та у середині 90-х навіть арбітри ФІФА не завжди почували себе безпечно в українському футболі. Ярослав Лемех пригадує лише три цікавих факти з життя, і ти розумієш, в якому психологічному стані доводилося судити матчі нашим арбітрам.
Один з моментів таких, причому то так би мовити, найближче на грі Тернополя. Тернопіль, ви знаєте, колись була команда прем'єр-ліги, і розвинені були і так далі. Коли на обіді приходять там три незнайомих особи, десь там ззаді в них з того самого для морального тиску торчить якась зброя, ну і дають нам розуміти про те, що ми не можемо сьогодні пограти, бо різними другими шляхами можуть там нас спонукати. Коли дзвонять на домашню адресу, на телефон, і знову ж таки по результату якоїсь гри кажуть, що там необхідно, бо у вас є сини, дочки і так далі. То такі речі. Олександрія грала з Кіровоградом, і так само в день народження президента, і вони так не хотіли, але гра була така конфліктна, складна і так далі. Так само, ну, реально дербі, так само місцеві авторитети, кримінальні авторитети приходять і в такій усній формі починають тобі щось, так би мовити, чисто психологічно давити. А що стосується Сімферополя, то там вже дійшло реально до бандитизму, тому що після гри якраз ті люди, які там не погрожували, але натякали, і в процесі гри так воно було, починаючи з входу на стадіон і так далі, які в кінцевому випадку а зіграли вони, на їхню думку, не Не так мали зіграти. Вдерлися в гостиницю, якраз була наша бригада. Ну, я сидив тут, а ти допомагали. Ну, будемо казати, після їхнього відвідання можна було йти на експертизу. Були штрафні санкції тільки для Таврії, бо то, що треба було там, так би мовити, доказувати. І на тому кінець. Воно якраз не сильний розголос хотіли давати, тому що видно, і Федерація футболу, і команда не сильно були зацікавлені.
Сучасний футбол, як і життя, поступово змінилося, проте і сьогодні в Україні слово «арбітр» кожен сприймає по-різному. На думку Ярослава Лемеха, теперішній молоді спершу треба набиратися досвіду якості гравців, а вже потім пробувати себе у ролі судді.
Для того, щоб професійно розбиратися в тих речах, треба самому попробувати. З однієї сторони, з другої, все-таки грають люди різних віків, вже достатньо думаю. І коли зовсім юний ще людина не сформована, не маючи якоїсь своєї позиції, а в футболі є дуже складних багато моментів таких, яких неможливо передбачити, будемо казати, вони не готові для такого. Не такого. Так, можливо, бажання в них є, але, можливо, вони думають про другі речі, про ті, які на початку не треба продумати, скоріше всього, матеріальну винагороду чи ще якісь другі речі. Тому от зараз останнім часом різке омолодження корпусу арбітрів відбувається. І приходять люди в арбітраж для того, щоб підготуватися з абсолютно з інакшої сфери, з які практично і не мали відношення до футболу, але десь ми хотіли пробувати. І тому багато речей є таких негативних, що є в футболі.
Нещодавно Ярослав Лемех у колі друзів відзначив свій ювілей. Привітати уродинника прийшло багато знаних та шанованих осіб. Проте, мабуть, найприємніше, коли вітають тебе рідні діти.
Можу побажати йому гідної пенсії на старості літ і мати міцне здоров'я, повагу, вірних друзів і успіхи на роботі.
Здоров'я, терпіння, щоб завжди був такий веселий, взаємопорозуміння з колегами по роботі, сил моральних і фізичних, бо планів дуже багато. Я думаю, Наполеон би позаздрив татовим планам, його, напевно, планів ще більше, ніж у мене.
То, що я зранку виходжу на ранкові заняття, то є для мене система. А ще якраз коли ми придбали цього молодого, таку молоду вівчарку, який називається Алекс, він зобов'язує застигати за ним, погуляти по лісі, систематизує і для задоволення і для нього, і для мене.
Браму світу новий день. Це тобі дарує, кохання не дарує земля. Серце палає, це моїх палких поцілунків жар.
Das ist Programm Pass. Bonjour, Programm Пас. Запрошуємо вас на програму Пас.
І це все про футбол на сьогодні. Рівно за тиждень не пропустіть нашу програму, в якій ви пригадаєте, а молодше покоління дізнається багато цікавих фактів про Карпати. Бережіть себе і вболівайте за наших.